Хочу задати питання на суміжну тему щодо атак по цивільній, по цивільним містам, які трапилися в останні тижні. Кривий Ріг, Суми, вночі була така ж атака на Дніпро. Реакції від Білого дому на ці атаки якось однозначно не послідовано. Дональд Трамп на відповідь журналістів про атаку на Суми сказав, що це була помилка, проте не уточнив, що він мав саме на увазі. Як ви розцінюєте таку, скажімо, відсутність однозначної реакції і також, на вашу думку, що така реакція, така позиція С Ш А комунікує Кремлю, які сигнали надсилає Кремлю? Дякую.
Була реакція від а, міністра, держсекретаря Рубіо. І його була зрозуміла реакція, він засудив це, і а, ми вдячні за таку реакцію. Більш а, серйозна реакція була від багатьох наших партнерів, там, де засуджували з кількістю і говорили, хто такий русський після цього тощо. А більш м'яка реакція американських, американського політкума, ну, ви знаєте, <clears throat> вона різна. Вона різна. Я думаю, що м'яка реакція адміністрації говорить про продовження тієї політики, яка сьогодні є. Я думаю, що вони вважають, що така дипломатія, така дипломатія, саме, саме така, цей формат спрацює, щоб закінчити війну. Я саме так можу це характеризувати. Помилкою, вибачте, назвати цю спецоперацію русських по атаки, по, по, щодо атаки в Суми не можна назвати помилкою. Я поясню чому. А ми цілимось в цю людину або а хотіли в дитину, а попали в її матір. Вибачте, це вбивство. І цей удар йшов сюди, в центр. Він не йшов на фронт. І розказувати історії, як я та б'ю по фронту, але це помилка, вибачаюсь, це не може, ми не можемо знаходити виправдання, коли ти в центр міста, міста б'єш ракетами, не однією, а якщо не одна, вже не помилка. І ще, я не пам'ятаю, мені здається, це в Сумах була касетна історія. Це відповідь. Коли застосовуються касетні речі? Коли ми хочемо нанести який удар? Яких втрат ми хочемо від іншої сторони, по кому ми б'ємо?